Вітаю, друзі! У нас ще один перегляд будинку в Березані. Детально про цей будинок ви можете дізнатися на нашому сайті за адресою ridnuykray.com.ua. Друзі, кухня 8,4 квадратних метра. Перша кімната 19 квадратних метрів. Друга кімната 16 квадратних метрів. І третя кімната. Це раніше була холодна веранда. Її утеплили, провели опалення 12 квадратних метрів і другий вихід на подвір'я.
Вже буде з ними ці питання согласовувати. Яма там.